Друзі, всім вітання! Вітаю вас на каналі Мотогараж Андрія. І сьогодні до вашої уваги маємо другу серію про станок. Питали, як він називається, прошу уважно дивитись. ZF ES009. Власне, оцю марку набираєте і все, якщо вам буде цікаво, то. Значить, ZF, то не знаю, так не писало там, але в загальному більшості отак він написаний на коробці. Отаке, оце його назва. Тепер далі. Чому я роблю це відео? Значить, відео в мене вийшло по доопрацюванню, друзі, самого станочка. Що я в ньому робив? Значить, показую. По нижній частині, друзі. Двигун не рухаємо, нижня частина. По нижній частині що робилось? Викинув отут пружину. Тут така була пружина на зажим оцієї на станині. Викинув її для того, щоб можна було зафіксувати оцей столик поворотний на цьому всьому тлі. От. Коли він була пружина, він мені міг гуляти, коли користуєшся зажимом. Тепер ще одне. Ви бачите, я тут переварував вже. Я тут знизу підрізав і чуть для того, щоб мені, коли от налаштовую, бачите, вже рівно виходить. І він трошки нагнутий вниз. Трошки вниз нагнутий, щоб мені не зачіпав отут. Все має гарно ходити, без всяких там, бачите, зазорчик є гарний. Ось, все. Тут є чітко в тому плані. Значить, по станині робилося пружину, міняв, переварив оцю штучку, щоб гарно було на ексцентрику. І що я робив? Значить, оцей, друзі, гвинт, бачите, який отут стоїть, він стояв наверху. Коли там на подачу ланцюга, наприклад, бачите, ось. От воно є. Чому я переставив його вниз? Він стояв вверху. Коли знімаєш зуб обмежувач, тобто товщини стружки, хтось там собі ще любить казати тирсач чи тирскач, я не знаю, тирскати. Що там тирскати, ну то таке. Отаке от. Обмежувач різу там 0,5 мм і тому подібне. Коли планочку ставите, я думаю, що ви ці речі знаєте, хто в темі. Ось, і цей. Тепер далі. Треба тоді ставити, міняєте кут на 10, ну, то буде десь 90 градусів, так? От. Щоб був трошечки маленький нахил. І знімаєте оцей зубчик, але ставиться інший камінь. Звичайний від болгарки 125 ставлю камінець шліфовочний.
Зачисний, вірніше, шириною 0,6 мм. Ось, і він мені то все знімає. Висоту виставляю вже ось тут. Тут завжди в мене в всіх станках я робив, бачите, є кругла гаючка, я тут її накручую завжди, щоб отут обмежувач собі гарно йшов сюди. О, дивіться. Бачите, все. Тут зуб острився, фактично. Зараз, зараз, бо тут острий не було. О, бачите, все. Обмеження працює. Тепер, щодо верхньої частини ще перейдемо. Значить, тут в нас є обмежувальний такий, о, дивіться, бачите, отава штучка. От, яку я тут спилював, тому що в нас станок, друзі, не йшов доверху добре. Він отак чуть-чуть нижче був. Коли ти працюєш, зі станочком, там камінь крутиться. Значить, нам потрібно, щоб більше камінь був вверху, коли ти пересуваєш ланцюжок, щоб не пошкодити, не покалічити руку. Тобто виробнича травма, зараз будуть всякі страхівки платити, я, звичайно, жартую. Отаке, ліпше того би не було ніколи і цей. Ну, ланцюжок ми будемо стрити, бачите, світиться он кінчик. Ну вже все. Так, що таке? Тепер щодо кутів. Як я завжди, друзі, виставляю, так би мовити, кути на будь-якому станку. Який би до вас станок не прийшов, на ньому треба все відлаштувати так, як належиться. Тобто, оце от, що є, та шкала, то не показник для мене. Ну, просто так собі відносне розуміння цього всього. Дивіться, бачите, скільки в мене наставлений зараз зуб? Тут майже 35 градусів, між 30 і 35, нехай буде 33. Так? Зараз. Це в нас є лівий зуб. І з 10 градусами нахилу є зроблено. Ось. І все, і в нас тоді він стає відповідно, дивіться, на кожному зубі, щоб вам було видно, є отака рисочка, бачите? О. І має бути оцей зуб заточений, він вже тут трохи тупий, його зараз все підтягнемо, рівно під неї йти, це є 30 градусів. І тому та закльопка китайозна, що набита, то не є показником, що для цього. Коли я ставлю на правий зуб, друзі, на правий зуб, в мене оця поділка аж йде за 35 градусів, аж сюди, між закльопкою і тим. То також буде 30 градусів. Чому і як, по чому я виставляю? Я беру зуб Ну, кусочок ланцюжка чи новий ланцюг, і під лупою, коли все приставлю, дивлюся, кути, як камінь заходить. Як в нас отут йде рівнесенько. Бачите? І все. І воно тоді гарно має ставати, треба засвітити просто світло. Оцей пластмасовий кожух я знімаю для того, щоб мені було зручно знімати камінь, якщо міняти на обмежувальний зуб оцей по висоті різу, коли підточувати. Тут, дивіться, в мене скільки стоїть градусів. Увага! Тут взагалі, якщо чесно, зараз вам засвітити треба. Не знаю, чи буде видно. О! Тут є, бачите, 50 градусів. 50 стоїть. І тому, власне, що висота оцього нахилу, дивіться, як зуб заходить, іначе вам буде видно добре, бо тут трошки так собі. І це, бачите, о! Бачите, як зайде, зараз я його затисну. Зараз, бо тут буде зазор трошки зараз. Завеликий. Він отут на зубчик заходить якраз. От якщо дивитись отак, дивіться уважно. Зараз, щоб вам було видно. Фокус-покус, бачите, як він заходить. Все. І в тому випадку він гарно бере кут. Зараз хтось зателефонував мені. Значить, і от, власне, що ці кути я завжди виставляю по новому зубі. Там 60 градусів і в поміні не хочу ставити, бо тому що це є тупий кут трохи. Значить, бо тому що він буде більш під таким нахилом іти. А ліпше отак, щоб було, бо тому що тут також камінь має властивість зношуватись, навіть ви вправкою тою йдете, а він собі трошки підтягується. І все рівно в нього кути трошки зглизуються, і мусимо то врахувати, щоб то все було під тим кутом, як належиться. От. І все. Так що якось так. Бачите, тут все виставив. Тут маємо 10 на 30 і так званих 50. Там то, що пише, а точно я вам не скажу, тому що по зубі дивлюся завжди на тому старому Лексі, який планую десь там з часом продати. Там, чесно кажучи, в ньому 30 і 30 файно виставлялося. Ну, якщо вірити, польський станок він в минулому, то все, він польський станок і вроді там навіть і закльопки такі гарніші. Він трошечки буде більший, отак десь. Трошки більший, і він розмах оцей відкривання має більший там. Ну, але як вже є. І це. Так що і там на закрутку йде. Там теж я пальцем привик, тут головне, що пересувалка ручна, чик-чик, закрутив, зажав, все, і пішов острити. Тут на ексцентрику. Завжди в мене якісь брали сумніви, що ексцентрик, але бачу, він працює гарно. До всього привикається. Знаєте, коли я цей поставив станок, то хотілося рукою крутити. Ось.
І таке. Тому якось так то все виглядає. А тут я тому кажу, пересверлив, з цього отвіра забрав отвора і поставив нижче. Там були такі заводські маленькі, я їх розсверлив і зафіксував, бачите, отут. Все. Ось. Задля того, щоб, так би мовити, мені все не впиралося, коли я буду обмежувальний зуб по різу висоти, по товщині стружки знімати. Тобто ви самі добре всі знаєте, 3-4 заточки, скажімо так, і треба його скидати чуть-чуть. Там дивитися по висоті, отак коли ставиться вже, там та рамочка є, вона отак ставиться. І там є зубчик такий, воно видно. Зараз подивимося, секундочку покажу. Ось, бачите? На оцій рамці у нас є отакий виступ. О. І ви коли ставите, зараз якщо мені буде місце, і вам щось буде видно, ну, трошки давайте, може, з тої сторони. Ставлю на зуби, впираю і дивимося отут. Бачите, ось, якщо тут є, значить от він є, якраз отак от має, якщо він буде виступати далі, то ми тоді не бачимо, скільки він є, скільки його треба знімати. І все. А інакше воно не буде діла. От, і власне отак той обмежувач ставиться, щоб його, коли він вже між ним, так би мовити, ну просто то треба рівно так як на шині ставити. Ставити на зуби, і коли він впирається в нього, вже ж так туди заходить далі, значить треба знімати висоту. Ну, ті ви знаєте, це на камінь є. Бачите, вон дивитеся отут, щоб є. Я перепрошую, то, що сьогодні є без штатива, трошки дьоргане може, ну нема ради. Все перекручується, вже хочу вам показати нормально. Тут у нас є нульова поділка і ставити зуб на ланцюгу, поміряти, дивіться. Раз, два, три, третя закльопка. От беремо, наприклад, край зуба, та? І от маєте третя закльопка, що то у нас є? 3 25 ланцюг, друзі. Все. Бачите? Слухайте, не дадуть поговорити ніяк. Отаке зробити фільму. Так, ну от якось так. Так що завжди я собі його доопрацьовував, друзі, під себе і налаштовував, і дивився, не штука то купити станок, коли його ще треба всього відлаштувати. О, півавтоматом тут переварив, підняв рычажок догори, щоб він мені тут вон не затирав, бачите, і гарно. А тоді бабам-бабам сюди в очі чіплявся. Так що ті всі нюанси треба переробляти. От і все. Ну, комусь так підходить, то можете не переробляти, а я, звичайно, переробив, щоб було гарно, все культурно, бачите, не болда, тут та бобишечка з гаючки, що воно гарно все впирається в обмежувач. Так що якось так.
Хлопаки, бачите? На тамтому Лексі тут набагато краще оті бляшки, закльопки крупніші. Може він і польський, або він є заводський Китай, друзі. Або заводський Китай. Тут чим добре ще, що отут пересувається оця рамочка, бачите, дивіться. По відношенню до зуба. На Лексі я зробив також, там інакша трошки станинка, та, де стіл, і воно також на ньому пересувається вліво-вправо, щоб не з'їдало каменем оцього. Коли, дивіться, добре, коли є зуб нормальний, воно не дістає, бачите? Ну, а тепер ми пересуваємо його в той бік. Зараз. Пересуваємо сюди. Так. О, москаль казиться, слухайте. Нічого, все так не буде. Так, беремо тепер, бачите, я його пересунув. Бачите, зазор більший вже є. І ще його можна подати. Дивіться, ще закручую. Втікаємо взагалі максимально, там скільки ще можна датися. Дивіться. Тепер затискаємо. Оп. Бачите, який зазор є. Тобто між оцим і зубом. Все. От воно і є. Ото добре, коли він відсувається вліво-вправо. Це дуже важливо. А тут я то обрізав, щоб воно мені рівно в мотор не впиралося. Ну, не обрізав, а пересверлив. І все. Тому я в Лексі, друзі, оту штуку зробив, цей механізм саморобний. І в мене також оцей язичок їздив вліво-вправо. Коли ми його відпускаємо, закручуємо. Тепер, що ще я не договорив? Значить, тут я давав трошки фіксатора різьби синього, щоб отой от бобишка ходила тугіше. Від вібрації, щоб не відкручувалась. От. Тут так само можна дати, в принципі, але тут фіксується цим. І тут також обмежувач, тобто подача ланцюга також фіксується тою штучкою. Ну, важливо тут, щоб не вібрувало, не їздило. Ну, зараз давайте його запустимо і подивимося, що там, як воно буде. Давайте глянемо. Де в мене перший зуб заточений був, щоб було видно вам. Або давайте, знаєте, я вам зараз так. Ми включати не будемо. А я вам засвічу. Значить, дивимося. Зубчик, який точений, дивіться. Бачите, отак є. Зараз ще може чуть-чуть його підправити. Мені ще не подобається трошечки. Не бачу, то треба лупу брати, щоб сказати так. Тут також. А тепер дивіться, зуб не заточений. Пересуваємо. Бачите, трошечки, він майже острий, але до кінця тут є підлизаний трохи. Бачите, і все. Ми його гарненько зараз підтягуємо. Зараз мені одною рукою не дуже зручно буде, але зараз де він у нас є? Це не на цей, а там наступний, який острився.
Зараз треба виставити його. Трошки ще дати вперед. Зараз. О, подали. Сюди, під зажимчик. Зараз тут його треба чуть ще знімати. О, включаємо. Трохи він нам не дуже тут пляше. Його треба підганяти під цей камінь. Тобто під цей станочок. Так от ми, в принципі, є оправочка. Оця, зараз я покажу десь. Де він є, той камінець мій. Ладно. О, знайшов спеціально, щоб його підправляти таким чином. Бачите. Поправили. То для того, щоб він не палив зуба. Бачите, все гарненько, чітко, чіча-ляля. Йдемо далі. О, поправляємо. Обмежувач. Дивимося також, щоб гарно тут ставити, щоб не пошкодити ланку саму. Бачите, і власне, що тоді співпадає оця рисочка з тим кутом, бачите, отак. А бачите, скільки тут є. От і будь здоров. Підправили все. Йдемо далі. Я не хочу його дуже знімати спеціально, тому що він не є дуже тупий, але чуть-чуть підправити треба. Бачите, який тут кут. Треба його забирати чуть-чуть. Він хвоста не забирає нам. Трошки ззаді не бере. Ще хіба його туди ще подавати буде. Ну і так далі, і так далі. Бачите, все. Буде гарно. Ось, бачите, як все виглядає, як дзигарок. Отаке, от так що. Отак то все є. Одним словом, друзі, добре. Мені просто одною рукою незручно, я мушу двома руками тут по ланцюгу ще коректувати, то все, якщо щось. І отак то все виглядає. Добре, так що якось так. А до вашої уваги був, бачите, станочок ES009 ZF спереду. Двигуни, я вам скажу, вони всі стандартні. То, що вони пишуть, то все єрунда. Вони всі мають однакову ватність. І на Лексі, якому пише 800 Вт, повірте, що той самий двигун, я чую, як камінь заходить в різ і тому подібне, тобто в ланцюг. От, Лекс там той відпрацював у мене дуже багато.
Отаке. І не знаю, продавати його, не продавати, можна так чисто його лишити на запчастини по двигуну. Я думаю, та ну його, що квасити їх в бочку замість огірків чи як. Нехай собі хтось придбає, хто має бажання, то будете писати, може вам і відпродам його. Хто швидше зорієнтується, тоді і того й буде. А там по ціні вже поговоримо, якщо щось. Так що якось так. Добре. В такому разі всім, напевно, до побачення і всім па-па, друзі. Ну, а з вами був Мотогараж Андрія і професорські окуляри. Бачите, замурзані з маслом трохи. Ну, то таке, як є вже. Всього найкращого і всім па-па. Щасливо, до нових зустрічей, друзі. Так, ще, друзі, невеличкий такий постскриптум. Дивіться, бачите? Зараз тут видно добре. Перекинулись на 10 градусів туди і пішли. Хтось каже, о, на станках сточують багато ланцюгів. Звичайно, то все залежить від людини, друзі. От зараз підійшли, бачите, гарно. Є, чича-ляля. Відпустили, перетягнули, опустили, зафіксували. Є. Бачите, є ланцюг, який підточений, а який є, де світиться. Он кінчик. Бачите, зализ є. Звичайно, якщо є його багато знято, тобто зализано, буває таке, що тут зуб як лижа загнутий, ну то вже так жарили ним, я не знаю. Невже то нема відчуття в людей, як воно має. Дивіться, тепер увага. Я його не хочу знімати дуже, але бодай хоч чуть-чуть підправимо його трошки ще. А ну, дивимося. Бачите, ну він тут зализаний, ну що ти зробиш? Все, лишаю його, не буду далі йти, йому то шкода. Так. Зараз, бо мені незручно одною рукою, друзі. О, і пішли. Потрошки, бачите, о. О, красотулька, все гарно. Йдемо далі. Бачите, є трошки зализик. На дві десяточки зняли і достатньо. Оп. Таку ж тут менш більш.
Бачите, дивіться, оцей кут і цей кут. А тепер дивіться, як в мене ліва сторона на правий зуб є виставлено. Бачите? Я вам не дуру, тут пише 35 градусів, а тут тим аж заходить за нього, не центром, а отак. А той трошки тут не доходить. От і все. Тому на майбутнє, навіть в своїх станках, хто які має, виставте добре собі кути. Відносно зуба, що є намітка, на нормальних хороших ланцюгах вони завжди ці наміточки є. Щоб у вас перпендикулярно йшло от до тої намітки сама різ оцього зуба. Так, що ми тут острили чи ні? Вроді би та є. Йдемо далі. Ну і отак все виглядає той весь процес. Знаєте, тут підтискається, якщо треба, собі коректуєш оцим гвинтом під натяг отого, коли воно там ставить. Бачите, от дивіться. Зараз чуть-чуть дам назад. Він мені не подобається. О. Одною рукою незручно. Бачите, як гарно знімає, акуратно. Вирівнюємо всю тут площину, бачите? Гляньте. Все. Тут глибина також гарна. І поїхали. Все, друзі. Напевно, буде і кінець тим всім. Відео вийшло собі таке нормальне. Ще раз перепрошую. Перепрошую, що нема штатива, бо зі штативом ти все не покажеш. Так що якось так. Все тоді. Залишаємо його в спокою. І все, тут якраз гарно кінчик, все чітко, і так само там та сторона. Собі. Ну, буває деколи на зубчиках, бачите, заусениці робляться. Буває отут заусениця збоку, буває і тут. А ви того не бійтеся, тому що і на моїх ланцюгах особистих, бо пил теж маю, як говориться, як, не знаю, можна на пальцях рахувати, і в селі є, і тут є. І власне, що оці заусениці, вони прибираються вже, коли починає пила різати. Вони всі самоочищаються і вже острий зубчик є. Якщо десь якісь бувають, що робляться заусениці. Так що таке. Ну, а тепер вже все, напевно. Будьте здорові, всім па-па, щасливо.